У Запорізькій політехніці підбили підсумки конкурсу «Єдиний логотип для підприємців Запорізької області». Роботи приймались з 5 вересня по 5 жовтня, а взяли участь у конкурсі 55 проєктів. Оцінювала логотипи спеціальна комісія. Більшість учасників – студенти старших курсів, але долучились до ініціативи і першокурсники. Кількість їхніх робіт приблизно 20%. До фіналу увійшли 10 проєктів. Ще 4 будуть оцінені окремо, оскільки вони глибоко вразили суддів. Макети, що посядуть призові місця, візьмуть за основу для майбутнього логотипу для маркування продукції запорізьких товаровиробників. Самі ж автори робіт отримають грошову винагороду, а також сертифікати на стажування на топових підприємствах Запоріжжя.
Три переможця: перше, друге, третє місце, які будуть винагороджені грошовими призами. Перше місце отримує 5 тисяч гривень, друге місце отримує 3 тисячі гривень і третє – 2 тисячі. Більшості робіт вийшли до фіналу, це роботи кафедри дизайну. Вони підходять до цього процесу більш професійно з точки зору формування, да, самого логотипу. Але ж маркетологи, вони знають ідею.